Треба з кимось зустрітися, треба щось закупити, треба знов наколядувати купа грошей. Я не можу не поїхати там до братів. У нас чудова країна, у нас прекрасні люди, і це треба розуміти. Ті ж самі переселенці, які втратили, здається, от все, домівки, все, вони переїжджають в інші місця, вони заряджені, вони от починають далі творити, щось робити для людей. Ну, ми там 800 кілометрів їдемо. Ці емоції, це спілкування, ну, оце живе, це справжнє, це, напевно, саме основне от в цих поїздках. Приклад, який я показую як батько, ну, от він важливий. Дуже багато російської. Я так само до війни спілкувався російською, хоча, ну, це моя рідна мова, я зі Львова, я 19 років прожив у Львові, що це необхідність. Волонтером може бути кожен і має бути, знаєш, як в цій пісні, волонтером став кожен українець.
Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам про життя в Україні сьогодні, яким вони бачать його завтра та про що